Коли я говорю про комплексний підхід у схудненні, що я маю на увазі? Пункт А – це правильне харчування, цим займаюсь я, лікар-дієтолог. Пункт 2 – це тренування саме з тренером, індивідуальний персоналізований підхід. І третій важливий пункт – це відновлення і це апаратні методики. В Aurum fitness clinic у нас є пресотерапія. Це апаратна методика, яка являється номер один пункт – це безпека. Підходить практично всім. З протипоказаннями ви можете ознайомитися. Як ви могли побачити, їх дуже мало, а от показань до процедури багато. Курс пресотерапії я рекомендую в контексті програми схуднення. Це чудовий засіб для боротьби з набряками. Набряковий синдром характерний для практично усіх пацієнтів з надлишковою вагою. І теж чудовий спосіб відновитися після тренувань. І останнє, але суперважливе, це якість шкіри. Підтягнута шкіра – це ознака краси. І на відміну від інших методик, пресотерапія – це абсолютно безболісна процедура і дієва.